О боже.
Ні, ні, ні.
Блядь!
Блядь!
Олі.
У нас тут цей.
<gasps> Піпочка!
Пока!
Нет, ну блядь!
Блядь! Я не знаю, як там залізти.
А! А!
<gasps> Бля, знаєш, чому ми розбилися по сюжету?
Ах, стоп. Умерещи.
Це бо я водій, у мене шапка пілота, я водій <laughs> була.
Чому? Думаєш? Це звучить як виправдання.
Да. Ну, ми роз'їбалися, бо я приколіст.
Мя-мя-мя. Почула. О, там Холібімба стоїть.
Йоу!
Хай!
Гай!
Кукусики.
Хай!
Іди поглажу.
Хай!
Чу-чу-пу-чу-пу. Куда ти?
Блін.
О, як добре.
Вау.
Водичка холодна, прекрасно.
Боже, що ви там робите?
Ой. Тільки не пісяй.
Мию, полоскаю попу.
Ой, я попісила.
Блін, тікаємо від неї.
Це щоб тепліше вам було, це щоб вам не було холодно.
А.
Алло. Ну що, я в нас вірю. Ти взяла цю пташечку.
Є 2 місяці поки.
Блін, це нам треба її до кінця донести.
<laughs> Я викинула опять.
Вона її викинула.
Ме, ме, ме.
Ой, піпка, у, а, у, а, у, а, у.
Матику. У, а.
Ай, блядь!
Куколка! Тікайте, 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 вилазьте, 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 вибігайте, вибігайте.
Капець, я злякалася.
А.
На пердуху тільки не наступи. Страшно.
А як ви туди долізли?
Та пес.
На!
Та. Звук я не можу з тебе таке. Катя, треба було на І англійську нажати.
А я не получилось в мене.
На Е, на Е.
Як ти лізеш?
Блядь!
Дівочки, де ви там? Що, де ти?
Блядь!
Да де ти? Єнот, привітики. Хрюкати можу. А де ти впала?
Подивися!
Я не розумію, де я тебе чую.
Подивись назад! Вниз.
О, привіт.
Нахуй.
Піпочка, ну будь ласка, ну ти ж. А!
Я не знаю, як там залізти.
А! Я ударилась жопою.
Блядь. Та ти не туди пішла, Moonosya. Треба ось за оцю ляну зацепитись.
Угу. Знову так, як я вперше цепилась.
Блядь!
Нет, ну пожалуйста. А я ж і вкусилась.
Я не зацепилася чомусь. Подаси мені руку, якщо я...
Я тобі буду ручку давати. <laughs> Боже, поможи.
О, фуф.
Давай. Давай.
Та боже, лізь. А, нижче опустись.
Давай. Давай.
О, дякую.
О.
Уф, а то я чуть не впала.
Ух, дошла.
Опа, це я залізла на грибчик. Давай.
О.
Всіх дотягнула.
Ми на грибах.
І далі тепер якось вверх.
<laughs>
У мене гриба. Добре, що не під.
Та я пішла помирать.
Нет!
Ні. Блять, падаю. Блять!
У мене це снотливість проходить.
Тому теж походу тоді.
Быстро, що в нас є в рюкзаках? А, хілка. Пиздец, я в неї хілку на останніх секундах забрала.
Ой, я жива. Я пішла помирати.
Ну, Піпка, ну хто так робить?
Ура!
Блядь. <laughs> Девочки, ви де нахуй? Я случайно скинула свої вантажі. Я тут постою? Блядь, нет, я тут не постою. Сука, а, йобаний рот. Цього нахуй казино.
Помирати чомусь дуже важко.
О, мій рюкзак. Хоч поїм наостанок.
О, бандуру за цибулкою.
Блядь. Що це таке?
Використовуй, використовуй ще.
Використала?
А, ну нічого не було.
Я тепер дуже голодна. Я тепер жах, яка голодна. Ні, ну я так не хотіла. Ну це я так не хотіла. Ну я не хотіла так. Боже, чим мені тут може хтось допомогти? Я засинаю!
Ніхто тобі не допоможе.
Я упала.
Я як ця дитина, знаєш, в аеропорту або на автовокзалі чисто.
Ну, і бігає по всім кущам, по всьому. А тут не можна вийти?
Уі! А що це за кущі?
О, от типова дитина в аеропорту.
А можна туди, мама?
<laughs> І полізла кудись.
Мама, можна туди? Я хочу. Мама, я хочу отуди, подивитись поближче на літачок.
Куди? Куди?
У мене проблеми з пам'яттю. І давно? Що давно? Moonosya, гля, як це, як губка Боб, цей доісторичний мем, знаєш?
А, да-да-да, я поняла. <laughs>
Тому що тоді це відійду собі поїсти насип. Не поймала.
Пошли встречать Люцика, пошли зустрічать.
Блін, ніхто мене не пойме. Пішли, пішли.
Пошли, попригали. <laughs>
Блядь.
О!
Ні.
Хайо!
Вставай.
Хай, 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 хай.
Люцик, хай! Люцик,
Хай.
Хай, хай.
хай!
В кого там тривога пищить?
Мене.
Блядь.
Та я їбала, блядь, скажіть, що вам ще чутно, як я чавкаю.
У мене.
Да.
Да. Бібка. На забор залазить.
Каже, випустіть, випустіть мене.
Піпка вже полізла.
Піпка, тобі що з нами некомфортно? Піпка, куди ти?
Та я жую просто, я просто жую, щоб вам не чавкать.
Да, бібізяна. Смачного.
А я підійшла діду в пізду, щоб вам не чавкать, ви прийшли до мене.
Умничка.
Смачного. Блін, тут так, блядь, тут так задимлено.
Це туман?
Та це не туман.
Це я зі своїми парілками.
Це туман.
Ми долізли. А де вони?
Що ти шиш?
А, ну да. Ти Стокен грав? Жесть.
Йопересете, що сталося? Обережно не врізайтеся в токсичні
Де ти, курва?
Ось що.
ці стосунки і в токсичні рослинки теж.
Блін, да так скриня, блін, на цьому.
Не стій! Не стій, стривай, не стій!
Ні, не.
Люцик!
Нащо він це зробив це? Отуда от кудись. О, привіт. Що ти?
Це тут міліметр, блін.
І нащо ти це зробив?
I believe I can fly.
Катя, пропоную взяти за ручку.
Ну, я перевірив?
Почула.
Ні, тут щось не залізеш, якщо чесно. Мені не подобається.
Блядь!
Піпка. Так вона не якщо не відновлюється, то пофігу.
Кать.
Що? Не вздумай! Не пригай.
Ну ладно.
Нет, Піпка! Де Холібімба?
Ну, будь ласка.
Нет! Оно де видно цю мавпочку.
Ну, будь ласка.
Що ви на мене дивитесь?
Я ще вернусь чат.
Ну, мама,
От що ти там робиш?
Я тут
ну
Нет,
забула, що біжу.
дозволь, ну, мам.
нет, нет, на нас бали ставили, в нас вірять, Піпка, вірять в нашу перемогу.
Ну, мам. Ну, мам.
Оно дивися.
А, все, пока. Пока!
Нет, ну блядь! Піпка, пошли за мною. Ну от.
Блін, якщо ніхто не закліпав воно, то це...
Піпочка! Нет! Куда ти? Піпка! Ну, Піпка! Ну де вона? А, ну нащо ви опять оставляєте на мене цей груз ответственности?
Я не спеціально.
Ну, народ, ну що це таке? Ну куди вона щас улетіла?
Я не хотіла, я хотіла між ними. Блядь.
Ти, походу, теж зараз полетиш. Ой, Боже.
Боже, блядь, як то смішно було, це пиздец.
А там далі нікуди лізть.
Блять.
Воно, ти не долізеш.
Співайте, не стій, стрибай.
Не стій, не стій,
Ой.
Оп.
стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій!
Не стій, стрибай!
Ой, ти вижила, вставай, блін, стрибай
Вона вижила.
А, все нормально.
нормально.
Я жива. Все хорошо. Я живу.
Стрибай, стрибай, стрибай.
Не стій! Не стій, стрибай! Не стій, стрибай!
Не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай.
Не стій, стрибай!
О, <laughs> що заганяла на кінець.
Боже. Не стій!
KO.
Боже, головою вниз ще. Жах. О, нова шляпочка, дивіться! Яка гарна. Так, народ, давайте будемо
Що це за компас?
Та хуйомпас.
потужними.
Холі, Холі.
Алібімба!
Холі.
О, Люцик.
Куди,
Бля.
А так не пам'ятаю.
куди?
Що, я дуже низько спустилась?
Холі.
Де?
Холі померла, походу.
Пизда.
Холі, ти жива?
А де вона?
Вона впала туди.
Блядь.
Та, походу, ми так лізли.
Блядь, я чую Люцика. Що з ним? Піздець, мені страшно від цих звуків.
Да.
Девочки, душу й тіло ми положим через кляті гори.
І далі лізь вверх. Далі там є.
Що?
Люцик! Ти як помер?
Блядь, початок охуєнний. Подождіть, може йому можна щось скормити.
Люцик!
А, я щас його цейво.
Немає нічого.
Я його оп.
<laughs> Ти так спину скрутила.
Треба дуже обережно.
Ну.
І дуже обережно спробуйте.
Оба. Вийшло. Найс.
Катя виходить. Давай.
Блять.
Люцик, ти де?
О, це було страшно.
Да ладно.
Ми що, зустрілись?
А ти помер? Люцик, як ти помер?
Блять.
Я залазив на скелю, я став поруч з штукою, яка взривається, але я її не чіпав, вона взірвалася і скинула мене зі скелі.
Не дерево пішло.
Боже. Вже ви бачите.
Ні, мені не вистачить. Холі, холі, ручку, ручку, холі, холі.
Ручку!
А, ручку? Боже.
Ніяк, да?
І Ліза.
Я думала, ви долізете. У нас залізеш?
Стой з ручкою, стой, стой з ручкою.
Я стою, стою, стою. Блядь!
Блять! Піпка ручку! Піпка!
Піпка ручку! Я злякала чогось.
Дякую.
Це пиздець.
Вона мене так спасала, що сама упала.
Та що таке?
Знову?
О. А, ти поняла, що це?
А, то вбивачка, то ж взагалі.
Це пулять.
Та, воно вбиває.
Візьми цю штуку і хуй не входу.
Вона улетіла. Та не треба.
Ти можеш взяти, ти залізеш. Ну, та...
Та не хочу, Люцик, зайчик наш.
Ну, Манусь, ну буде весело.
А я вже в них пуляла. Їж.
Блять!
О, він... А, його просто залишити треба, щоб він виріс.
Ахуєть, це наш Бобік? А, який прикольний!
А їбать він... А, ну він так собі виростає.
Блін, як шкода, що ми його витратили. Ні, слухай, Піпка потужна.
Ні, він так собі виростає. Блядь, я знову на попу впала.
А, тю, блядь.
У нас пеніс виріс.
Жесть.
Красивий? Покорми мене.
Ну їж сама.
Так лізь сюди.
Покорми. А так де ти?
Та тут в щілині.
В якій?
Та позаду тебе.
Де?
Позаду.
Блядь.
Ще позаду. Якраз тут ховається, йди до мене. Вниз, вниз.
Ой-ой, холодно стало.
Сюди, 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 сюди.
О, ти в дирочки.
Нарешті. Я в дирочці, да.
О,
На.
дуже дякую.
Скорми. Чекаємо.
О, тут
Я не можу залізти.
Я не поняла, Піпка, ти куди мені? А, все ти.
сюди, сюди нагору.
Блядь, холодно.
Блядь, походу, ні, вже все, наріз.
Ми ліземо на гору. А, блядь.
Блядь, ебать, я уебалась.
Піпка, живеш?
Там.
Я не хочу падати, я не хочу падати.
Люцик! Де ти? Няв, няв.
Він помер, походу. Походу, да.
Люцик живий, ні?
Напевно, ні.
Ех.
І це все заради капібар.
Блядь, ні!
Блядь, да йобана хуйня.
Буревії, йобані.
Да, тут капібара.
Буревії.
Де тепло, блядь?
Тут тепло, тут тепло, тут тепло, тут тепло.
А, сука, я умираю.
Ні, все, замерзла, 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 замерзла,
Я умираю, нахуй.
Тут капібара!
замерзла.
Нет!
Піпка.
Пожалуйста. Я замерзла.
Піпка, ти піднімешся, не переживай.
Я замерзла.
Що я тільки не улетіла.
Ой, тут Moonosya.
Ой.
Ось тут тепло, чуєте?
Блядь, всі речі,
Я
Ось тут
сука.
жива?
тепло. Ось тут тепло,
Я
О, блядь.
тут капібара, гляньте, тут капібара.
оживу сейчас?
Ну, правда, тут так дуже людей, але вона
Блядь, мене...
Бля, Катю знесло.
трошки в цьому.
Ой, боже.
Катя, ти де?
А, мої конфетки.
Блядь, все їжу тупо нахуй.
Мої конфетки попадали.
Тут капібари.
Де капібари? Я теж хочу. В мене ще щось упало. Народ, ви де?
А я опять не Там капібарка лежить.
Де?
Он капібара,
Блядь,
І все
ось.
а ми ще...
заради капібарки.
Боже, яка ж хуйня.
О, <gasps> яка булочка маленька! Яке сонечко красиве!
Тут, до речі, тепло. Тут в цій водичці тепло.
Блядь.
Залазь, сиди, сиди тут. Тут тепло.
Мені дуже холодно, я і там замерзла,
Ні-ні-ні, залізь! Ні-ні-ні, залізь, залізь, залізь.
Мене виносить.
Вона...
Якщо робити у-у-а-а,
Вона посередині, по лівій
Ну, там і.
у-у-а-а, то буде легше
О, Холя.
правій стороні.
лазить. Якщо це правда, було би дуже класно.
А, нема куди, я не знаю, нахуя я сюди заліз.
У-у-у-а-а, а по стінам.
Реально нема куди.
Да, там просто нема проходу.
У-у-а-а-а.
Блядь. Нам не сюди.
У-у-а. Блядь, на що сюди лізла?
Нам треба посередині лізти, я казала.
У-у-а-а, у-у-а, е, е, е.
Там посередині ідеально майже
Люцик з жопою вдарився.
Почекай, Катя, дай, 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 Катя, Катя,
От сюди.
Да, вона не допригнула.
Куди?
почекай, дай. А, нема місця.
Я так виліз.
Блядь, я його випустив. <gasps> О! Диві, іди до мене, іди до мене.
Ахуєнно, Піпка, він упав!
О, пішли, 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 пішли.
Чудово!
Чуєте?
Ладно.
Лізем по твоєму пенісу.
Да, йду, йду. Геній гри. Геній пенісу.
Піпка, ти генійка.
Ой.
Ме.
<laughs> Піпка, я в тобі.
Блядь, не долізу. Ручку мені.
Вистачає?
О, дякую.
О, ой, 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 ой.
Блін, я лізу кудись далі.
Блядь, де ми нахуй?
Пані Бонді.
Помолиться вірно.
Ой, їбать, мене вдарило.
А іноді, да, вона
Я не добре.
Хто?
так, така фігня б'ється іноді.
Катя, підійди назад, іди, іди лізь, іди лізь. Катя, не в мене лізь. Ні, ні, ні.
Люцик!
Блядь. Ручку.
Люцик!
Ручку.
Де він?
Він упав.
А ти куди лізеш? Ти просто нагору? Нагору?
Доверху лізу до тебе. Ось лізу я.
Іду, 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 іду.
З другої сторони.
А, о, боже.
<laughs> Нормально все.
Злякалась.
Народ, народ, лізьте до нас, чуєте? Народ, народ.
Куди?
Ой-ой-ой!
Ось я, ось, Холібімба. О боже,
Ура!
Люцик, я бачу дим, ти де?
нарешті. Ми ще навіть всі долізли.
Катя, побігли, Катя, побігли.
Я в шоці. Ми
Катя, побігли,
Лізь, лізь,
навіть всі
побігли.
капібара, йди.
долізли.
Чекаємо.
Хватай рюкзак, поки не забрали.
Чекаємо.
О!
Ой, блядь, а тепер подивіться уважно на цей вулкан і подумайте.
От.
Подумайте, чи ми його пройдемо.
Нормально.
Але Холлі померла.
Я вже поставила бали на програш. Блядь.
Бо ми її там ніяк не достанемо.
Оля бімба.
Ви могли мене воскресити 300 мільйонів разів.
А в нас є щось, щоб це зробити?
У мене є бінт.
Звісно, є.
А.
Вибач.
Ну все.
Вибач.
Ну все.
Ми тебе воскресимо, як долізем.
Ну все.
Дуже сильно сподіваюсь. Не падай.
Люцик тільки акуратно не натисне випадково цю емоцію.
Мерти?
Піпка, ось, ось, бачиш?
Бери, давай.
Ось сюди.
Залізем. Живий?
Люцик все.
Люцик живий?
Люцик, ти живий.
Ай.
Він живий, але він полетів жорстко.
Піпка! О, Люцик лізе. А, все ти.
Ну, подивись вправо вниз.
О боже.
Блядь, у мене закінчується стаміна, ні!
Люцик, тут можна. Ніхуя собі ти полізла.
Ой, я не можу, я не можу, я не можу.
Блять. Пригай, пригай, пригай.
О, норм.
Умничка. Я повзу.
Норм.
О боже. Чому вони кричать?
Вона впала. <laughs> Оля впала.
Нет.
Відійдемо трошки, щоб
Може, сюди, Піпочка?
Та, дівчата, там хуйово лізти, я вам так скажу.
Да.
Там трошки, ну там нема де стоять просто.
ходило.
Боже, чому ця лава як говно якесь стікає?
Да, цієї хуйні і отак якось. Так, щось взагалі непонятно куди воно.
Страх. Боже, я бачу вихід. Що ж ти не п'єш?
Вліво, вліво. Ой, вправо, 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 вправо. Да. Ні, вона вже випала.
Опа, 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 опа. Стоїш там?
А там стоять не можна.
Піпка, може я. Стоїш, да?
О, бачите, пригає тут.
Да, стоїть.
Так, я можу скинути тобі.
Тоді подожди, просто ручку мені подай, не трать мотузку.
Давай, мотузку.
Та не трать, Піпка.
Та в мене там ще мотузка є. Похуй.
Та ти не залізеш, ні, ти не залізеш, Moonosya.
Да не трать, я долажу. Піпка, дай мені ручку. Я долажу, Піпка, я долажу.
Ні-ні-ні, Moonosya там далеко.
Я не долажу?
За ниткою зай.
Я кинула мотузку. Мотузку, мотузку бери.
Ти не долізла би ніяк взагалі.
Піпочка. Да? Дякую.
Лізь далі, лізь далі, Moonosya.
Катя, ми вилізли, Катя, ми вилізли.
Ти стоїш там
Катя, ми вилізли.
А де ти?
жопою пнешся.
А куди мені йти?
Вверх!
Вище, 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 вище.
Вверх!
Єбать.
Куди далі? Тільки вверх. Moonosya, більше нема куди. Не.
А, я бачу, блядь, ліву ногу Піпки побачила.
Так.
Це туди мені, правильно розумію?
Ну, Катя, ми вилізли.
Тобі вправо. О.
Чуєш, ми вилізли.
Серйозно?
Все. Ого.
Ні, вниз не треба.
Так, почекай.
Ого, як все посвітліло.
Я бачу, розвернись, піпка, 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 розвернись, просто.
Треба тепер... Та мені похуй, я викидую все, що можна.
Тут міражі, блядь.
Так, їмо оце.
Покорми мене.
Катя.
А чого ти скидаєшся?
Ні, ні, треба отак. Та похуй, ми вже долізли.
Де твоя їжа? <laughs> Єбать, Піпка.
Бач.
Викинь.
Покорми мене.
Кидай.
У мене нема
Покорми мене.
Та немає чим.
їжі.
Ти вже все з'їла? А куди нам?
Вони просто мотузки.
У тебе є лоліпоп.
Піпки дохуя мотузок. Піпка, а вдруг це не остання
А тут
Moonosya, у тебе є
точка?
возрождалка нема,
лоліпоп.
Та похуй.
да, Холя?
Ой, бля, їбать,
Бачиш?
Боже, це міст в рай.
подивись, подивись.
Ми пройшли пекло. Боже, Піпка.
О, ачівка.
Ачівка! Квіточки, Піпка, це все тобі.
Да, у нас ачівки не буде, бо ми не долізли, як лохи.
Піпка, це все тобі.
Пиздец.
Вау.
Ладно, вам тоже, вам тоже.
Я бачу просто землю, Moonosya.
Дякую.
Дякую за землю.
Уху!
Ти зараз...
Уху! Кібербі, да, я бачу, як ти вірив.
Ура!
Уху!
Ура!
Перемога! Перемога!
Катя, летить щось, Катя.
Перемога!
Вертипуктель, вертипук, позаду, позаду.
<gasps>
Зверху, зверху.
Де нахуй? Що летить нахуй?
Зверху, над вами.
Де вона нахуй?
Над нами прям.
Викидай цей флаєр, викидай
Викинь,
Над нами.
флаєр нахуй.
викинь, викинь.
10, 9.
Час, час, у вас час іде.
А! Час, щоб що зробити?
Нитку, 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 нитку. Швидко на нитку лізьте, на нитку, нитку.
Блядь.
Просто, просто зачепіться за нею, зачепіться за нею. Зачепіться.
Зацепились.
Ура,
А можна було не
Ми встигли.
нарешті, ура!
зацепитися?
Ой.
Так, якщо б не зачепилася, то б ви не полетіли.
Ми сидимо на подружки! Ми сидимо, дружим! Блін, як мило!
Ура, вітаю, вітаю!
Боже, 1,5 години.
Боже, ви умнічки, я вас вітаю. Ми поїхали, нас забрали, нас евакуювали.
Тися... Мене пише 1342.
Боже, який клас.
Перший кінець побачила, а я теж.
Боже, яка краса.
Охереть. Ми уїхали, ми улетіли, ми уїхали, а ви в нас не вірили.
Полетіли. А ми там духи, бачиш, он літаємо, це ми.
Ух, роздача балів. <laughs> Боже, як же це потужно.
Жесть.
Ой, як мило там ще цей
Клас.
Угу.
Артік.
Дякую, дякую, дякую.
Угу.
Оце потужно долізли. Я в шоці.
У мене звичка, коли я проходжу якусь гру, я постійно додивляюся титри до кінця.